1955 рік. СРСР нарешті відповідає на створення НАТО через 6 років. Чому так довго? Бо, як і в кожному доброму авторитарному рецепті, спершу потрібно встановити маріонеткові режими, а вже потім зшивати їх у союз. Шили грубо, але на совість. У Варшаві підписують договір про військову співпрацю між країнами-сателітами Москви. Формально для колективної безпеки, по суті, для централізованого контролю над арміями Східної Європи. Албанія, Болгарія, Угорщина, НДР, Польща, Румунія, Чехословаччина зібрані в єдиний військовий кулак. Але не всі погодились. Югославія Тіто відмовилась одразу, Албанія вийшла згодом, бо навіть у колективному маршуванні рано чи пізно хтось питає: а куди ми йдемо? Угорщина, 1956 рік. Мирна демонстрація в Будапешті. Люди вимагають виведення радянських військ і свободи слова. Відповідь – танки. Операція «Вихор», 60 тисяч радянських солдатів, арешт уряду Імре Надя, публічна розправа, 2,5 тисяч загиблих. Через 12 років Прага. Чехословаччина починає реформи. Дубчек говорить про соціалізм з людським обличчям. Москва у відповідь демонструє обличчя соціалізму з дулом автомата. Операція «Дунай», 500 тисяч військових з 5 країн Варшавського договору. Окупація, арешти, репресія. До речі, Франція свого часу теж вийшла з військових структур НАТО. І що? Американські морпіхи до Парижу не заходили. Колективна безпека – поняття гнучке, але не для тих, хто креслив стрілки на картах в Кремлі. 1979 рік. СРСР заходить в Афганістан і раптом виявляється, Союз більше не працює. Жодна з країн Варшавського договору не приєднується до інтервенції. Польща, Угорщина, Чехословаччина – повна тиша. Це як сьогоднішнє російське СВО в Україні і ОДКБ. Ніхто відкрито не протестує, але й охочих допомогти не знайдеш. Для порівняння, коли США воювали в Іраку, Афганістані або Кореї, країни НАТО хай і формально, але були поруч, а тут тільки радянські шоломи. Навіть лояльні союзники розуміли, це не спільна справа, це пастка, і виходу з неї не буде. 1980 рік, Польща. Рух «Солідарність» підіймає страйки і протести. Радянський сценарій був готовий. Танки, придушення, арешти, але на сцену виходить Войцех Ярузельський, глава польського уряду і водночас головнокомандувач. Він самостійно, щоб випередити Москву, вводить військовий стан і переконує Кремль, танки не потрібні. Іронія в тому, що союзники могли б дійти до Варшави, столиці самого Варшавського договору. Але цього разу Кремль утримався, бо зрозумів, картинка братерської окупації Варшави навіть на Сході виглядала б дико.
1991 рік. Варшавський договір припиняє існування. Без гучних прощань. Останній керівник штабу договору – росіянин. Остання армія, що залишає чужу територію, теж російська. Імперія страху більше не тримається, і ті, кого змушували тримати автомат, тепер самі просяться до НАТО. Бо знають, краще маршувати у власному напрямку, ніж під російський барабан. У підручниках його називали Союзом. Насправді це була армія під радянським командуванням. Варшавський договір став тим, чим часто стають примусові альянси – ширмою для односторонніх рішень. Історія повторюється не тому, що хтось її не знає, а тому, що хтось дуже хоче її повторити. Але ті, хто колись підписувались під наказами Москви, сьогодні мають досвід і навряд чи повірять у нову братерську інтервенцію з танками, що несуть мир. Путін почав війну проти України не лише з ностальгії за СРСР. Його амбіція – повернення не лише радянських кордонів, а й логіки Варшавського пакту. Він хоче, щоб російські ракети знов стояли за кількасот кілометрів від Берліну. Щоб дружні уряди знов відкривали кордони перед армією з Москви. Це не фантазія, це план. Він уже працював і тепер знов запущений. Тільки світ став трохи уважнішим і трохи озброєнішим.